Одна єврейка була. Така Матильда, то її забрали, тих батьків десь по, повозили. Був такий жид Майорко, він десь був втік. І одного разу я вже то в Добрина була, ми там в'язали льон, і я прийшла при- на бригаду того вже в Добринах, і мене той питає, чи я знаю того жида Майорка. Я кажу, я знаю його. Він хотів до тебе приїхати, але він вже мав білет на літак, він не мав як приїхати. Він хотів знати, де його родина. А його родину забрали, їхав, я пам'ятаю, що їхав прицеп, трактор і прицеп ще такий, і везли то з медиків, тих жидів, і, ті, і того, і ті польська така Матильда була, ми всі разом, ми так, ми так плакали. Везли її до, до, туди, казали, що десь в Кривій Ріг, то де вони там, де вони там завезли, десь та й там побили їх. То везли, певно, то і ще щирці були, мусили бути жиди, бо то йшов прицеп, і, і трактор, і ще прицеп причеплений.